Це одна з моїх улюблених закусок, тільки для прошарку я не використовую засмажку з моркви та цибулі. Подрібнюю 700 грамів курячої печінки на блендері або за допомогою м'ясорубки. До майбутнього печінкового тіста додаю 3 яйця та сіль і перець за смаком. Вливаю 200 мл молока, всипаю 3 столові ложки борошна та перемішую до однорідності. На добре розігрітій сковорідці випікаю ось такі тоненькі печінкові млинці. А для того, щоб бортики майбутнього торту мали естетичний вигляд, я ось так кожен млинець обрізаю під тарілочку. Для начинки я натерла на терці 6 плавлених сирочків, подрібнила пучок ароматного кропу, додала за смаком сіль та чорний перець. Часнику додаю небагато, пару зубчиків. Майонезу на цю кількість начинки знадобилося 300 грамів. Збираю торт, прошаровуючи кожен млинець начинкою. А перед тим, як прикрасити торт, я його повністю змастила майонезом, боки задекорувала нарізаним кропом, а верх посипала дрібно нарізаним пір'ям зеленої цибулі. А вже перед подачею намалювала майонезом сіточку і прикрасила зернами стиглого соковитого червоного гранату. Прибираю смужки пергаменту, які я простелила для того, щоб тарілка для подачі залишилась чистою. І ось така краса у нас вийшла.